Жовтня минулого року триває чемпіонат міста з футзалу, у якому беруть участь 46 команд. Учасників розділили за рівнем майстерності від четвертої ліги до вищої, а також команда ветеранів, які додали турніру особливого шарму. Вихідними у Кременчуці відбулись фінальні ігри кубків серед кожної ліги.
8 команд вища ліга, 10 команд друга ліга, третя 10 команд, четверта 10 команд і ветерани 40+, 8 команд. В кожної ліги відбуваються кубки. Це вищої ліги кубок на підтримку ЗСУ, другої ліги на підтримку ЗСУ та футбольного клубу «Кремінь», третя ліга – це Сергія Загарія і четверта ліга – це Олександра Компанійця.
21 січня за кубок ЗСУ змагалися команди вищої ліги «Круціко» та «Дружба». І за результатом матчу з рахунком 4-5 перемогу здобула команда «Дружба». Їхня майстерна гра та згуртованість принесли їм заслужений кубок.
Нужно, как и все турниры, усовершенствовать, идти к лучшему, смотреть футбол и судейство чуть-чуть корректировать.
Під час поєдинку від команди «Круціко» біля воріт супротивника відзначилися Владислав Редун, який забив два голи, Віктор Куліш та Олександр Рома. З команди «Дружба» у ворота противника тричі влучив В'ячеслав Кувшинов. Також голи забили Мирослав Смакула та Станіслав Остапенко.
Матч выдался очень такой напряженный, особенно в концовке матча. Ну, в принципе, по ходу игры мы все контролировали как бы и довели результат до победы. Всегда, когда выигрываешь какую-то игру или какой-то чемпионат или кубок, всегда эмоции хорошие, позитивные. Особенно спасибо нашему президенту, который поддерживает футбол и нас, как футболистов, не бросает и любит этот вид спорта. Поэтому спасибо и ему, и болельщикам, и сопернику, который сегодня достойное сопротивление оказал.
Варто відзначити, що у Кубку пам'яті Олександра Компанійця серед команд четвертої ліги перемогу здобула команда «Алкогрупа», яка перемогла команду «Господар» з рахунком 4-2. Гравці третьої ліги змагалися за кубок пам'яті Сергія Загарія. У фіналі зустрілись футбольні команди «Правий берег» та «Інтеравто-2». З рахунком 2-5 перемогу здобув «Інтеравто-2». У Кубку футбольного клубу «Кремінь» серед команд другої ліги перемогу отримала команда «Адвокати Ко», які перемогли «Динамо» у фіналі.
І ще одне нововведення в цьому році – вища ліга, де приймає участь 8 команд. Переможець цієї ліги поїде на всеукраїнські змагання серед обласних команд з футзалу. І в кінці чемпіонату ми будемо знати, хто буде наше місто та область представляти в всеукраїнських змаганнях.
Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.